Увага! Наступна зупинка. О, я забувся. Косино. Ура, друзі! Нарешті я доїхала до Косина. Зараз мене випустять. Так. Дайте паркуйтесь. Все, ну на. Все, нарешті я вже зможу вийти з цього автобуса. Ура! Ура! Так, ось. Він поїхав. Давайте робимо. І поїхав. Ого! Це моє вілла і ще з секретною кімнатою. За це я заплатила 10 тисяч гривень. Так. Бюджет дуже великий, ну зато у мене тепер є секретна кімната. О, клас! Як тут все дуже гарно. Тут можна і на диванчику посидіти, і помалювати щось. І ось тут, що тут? Ого, ого. Ого, клас! Тут же можна танцювати. Тут можна іграшку вибити, а тут можна погуляти. Клас. Ну і ще дизайнчик. Ой. Так, тут дизайн дуже гарний. Ось поросенок, наприклад. На... Далі ось такі. О, це те, що я думаю. Клас. Я можу з бульбашками качатися. Клас, мені дуже <gasps> подобається, куди, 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 куди я ледь успіла. Так. Ну я в шоці, я не зря за таку красоту заплатила 10 тисяч гривень. Піпець, клас, мені дуже тут. І фотки вийдуть класні. Давайте сфоткаємося. Так. Так, сфоткаємося. Сфоткаємося так. Ні. Отак гарно. Клас, мені дуже подобається. Що тут взагалі мені дуже подобається. О, дуже все гарно, тут обвішано, тут є квіточки. Давайте їх поліємо, ці квіточки. Тут ще кустик у мене, тут кукуруза. Клас.
Тут більше нічого полити. Клас, я думаю, тут сьогодні буду ночевать. Не зря я з собою взяла раскладушку. На неї можна поспати. Так, де тут раскладушка? Ось раскладушка. На ній можна поспати. О. Добре, друзі, добре, друзі, на добраніч. Ух. Скільки там ще? Пів восьмого вже. Да мені цей машину пора забирати. Так, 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 швидше, швидше. О, моя машина прогнала. Хух. Бо сьогодні у мене в планах поїхати покупатися. Ось, дивіться. Тут ось що є. Так, клас. Уй, уй, як я тут стрибаю. Улітаю на Гаїті. <laughs> Ого, куди мене викинуло. Я хочу ще раз повторити це. Раз, два, раз, два, три. Улітаю на Гаїті. Так, добре, пора вже купатися. Десь у мене сохраненський. Ось куп-куп. Так, поїхали. Пішліть купатися. Мені вже дуже. Вау! Опа! Маленька висота була. Если честно. О, клас! Опа! Клас, клас. Давайте до максимального. А если ось там я бачила таке стало, ложись, например. Клас. Клас, я взлетіла. А тепер в басейн. Клас. Ну, я ще поїду на річку. Хто вспомнив пісню "Я йду на річку", сьогодні я на річку. Добре. Поїхали вже на річку. <laughs> Скільки я раз сказала на річку? Точно мені надо в терміналі зняти. Давай. Де моя карточка? Мені надо гроші зняти. Так. Опа, опа. Вставляємо карту. Ось мої гроші. Я прибираю їх в рюкзак. Так. Все, тепер уже можна їхати на озеро, на річку. Господи.
Не туда поехали. Нам надо в ту сторону. Далі. Далі ми приїхали. Опа. Ура! Я на річці! Вот я поплыла до водных горок. Я хочу на водных горках покататься. Опа. Так. А ще можна і порибачити, господи, скільки вкусно. Дивіться, який гарний водопад. Так, давайте сфотографуємося. Біля цього водопаду мені дуже нравится. Фотографуємося. Клас. Клас, дуже, дуже класно. Ну, а чого ж тянуть час? Піднімаємось на гору. Щось якось довго. Так, все. Що тут є? Ага, сейчас только в проекте этот. Ой, клас! Дуже все класно. Так. Давайте піднімаємось зі скоростю світла. Зі швидкістю світла. Так, давайте. Оп. Жовте, красне, щось не хоче робитися воно. Добре. Уа! Бам! Бауі! Клас. Так, тепер же порибалить надо. Де там вудочка, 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 вудочка. Ставим. Ставим, я кажу, що мене сьогодні на що не слухається? Що, прийдеться ставить що там моє. Та точно не хочеш? Точно, точно. Я прям на цей клік нажав. Мені так як ти пальцем нажать. Оп. Ну, давайте попробуємо. Опа. Ні, все одно не хоче. А якщо на яхту. Добре, я вже не буду затягувати відео цією бешеною лодкою, я краще щось своє поставлю. Ось катер. В смысле не может появиться? А тоді де моя оця, по-вашому? Если ви не хочете, щоб я оцю ставила. Брокхевен нечесний. Що мені одна отут сидіть ловить рибу? Ну вы вообще уже обалдели своей рыбалкой. Так, ой, господи. Сідаємо. Беремо удочку і закидуємо. Туда, туда. Ну, закидуємо туди. Що я тут на такій маленькій глибині ару буду ловити? Давай, закидай.
Ай! Я ще й впала. Ладно. Так. Все. Давай, стався, стався, стався. Ладно. Так, перебачимо. О. Тут нічого не ловить. Ладно, у мене ще багато планів. Так, у мене ще багато планів. Сходить в печеру. Беремо камеру, вона дуже хорошо світить. Бо казали, там це природна печера. Вона лікує. Вона лікує своїм запахом. Ой, правда. Як добре. Ой. Ви б знали, як це добре цією печерою дихати. Ну, тут мені трошки стрьомно знаходиться. Давайте пішліть отсюда. Бо кажуть, ай, як добре дихати цією печерою. Добре, все одно мені вже пора їхати додому в своє, так би, лігво. Давайте поплили, господи, яке ж Косино гарне. Давайте пішліть уже до моєї машини, перевдягаємося. Перевдягаємося. Що тут у мене? Ось, нова. Так. Ось такі у мене делишки. Я ще рада, що в Косино приїхала. Завтра, на жаль, їду. О, ресторанчик. Ресторанчик, клас. Зібрік ресторан. Добре. Давай ставимо такоси і кушаємо. Господи, яка ж вкусна такоси, шаурма вообще. Клас. А тепер такос. Клас. Мені все подобається. А цікаво, а що це? Так. Лоб. А, це типу хот-доги тут. Шаурма готова. Це, ну, я вже їла хот-доги і шаурму. Зараз приберу стола. Опа, все. Так, і можна вже їхати додому в свою секретну кімнату. Клас, як же гарно в цьому Косині. Я просто. А що тут? Я б собі тортик купила. Ай, на жаль, тут нема тортиків.
Я ще не знаю. Це що, аркада? Клас, тут можна гуляти в баскетбол. Так, давай. Я забила 12 уже. Так, ну я вже ще профі в цьому баскет. А чого вона не хоче? Не хоче падати. О, не, це просто. О. Оце вже діло. Оце вже діло. Так. О, у мене все одно там вже часу набагато осталось. Ой, ні, ой, ні. Все, гра завершена. Добре, мені дуже сподобалось. Так, ще зайду за ще щас все Косино скуплю. Давайте шоколадне візьмемо. Вкуснятина. На жаль, дуже мало, ну заплатити стоїть. Дуже смачно було. Так, давайте платимо. І пішліть уже. Поїхали. Ще дуже гарно тут все. А, ні, не тут мій дом, я його проїхала. Так, давайте, давайте їде. 35 ліміт. Добре, я вже при. Тихо, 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 красный. Так. О, зелений. Тепер мені можна їхати. Так, давайте заїжджаємо. А ось і моя хата. Я вже також буду зараз їсти, вкладатись спати. Завтра мене опять жде поїздка. 17 година. Я повинна виспатися, якби. Ну, ця секретна кімната мені дуже подобається. Тут можна малювати, танцювати. Що хочеш, та й роби. От би мені таку в реальному житті. Ну, добре, з вами була я, Лоніта. Якщо ви хочете всі поїздки по Україні, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Ну, а з вами була я, Лоніта Юашка. Всім до побачення!